Сьогодні вночі Росія черговий раз атакувала Київ дронами і ракетами, балістикою. І от мені цікаво, сьогоднішні атаки балістикою по Києву – це демонстрація того, як Кремль бачить припинення вогню, чи це бачення мирних ініціатив згідно сценарію Путіна? Примушення до миру, але не до миру, а до капітуляції. Оце Росія хоче справді. Припинення вогню і закінчення війни – ні, не хочуть. У будь-якому випадку рашисти будуть бити по містах і селах України далі. Будуть бити тому, що не бачать в цьому нічого поганого, тому що можуть і тому, що не прилітає нічого у відповідь. І оце найголовніший аргумент. Кремль розуміє тільки силу. Якщо не бити у відповідь, то нічого не буде стримувати Путіна та його посіпак від чергових ракетних і дронових атак по Україні. То де ж ті три тисячі ракет, які обіцяв Зеленський в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли виступав в Верховній Раді, щоб відповісти у Росії? Це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, пройшло чотири місяці і бажано побачити тут тисячу ракет. Ну, Зеленський же не брехло раз пообіцяв. Де вони? До речі, словами Путіна і рашистів не зупинити. А нам це треба. Тому де ракети, Вова? Вова, де ракети?